Вже третій рік поспіль ми проводимо чемпіонат серед учнів наших шкіл, шкільну лігу. В цьому році у нас запрошені до змагань учні 4-5 класів. Подали у нас 30 закладів заявки, 30 команд готувалися. І сьогодні одночасно в 12 годин розпочинають на 10 майданчиках цих 30 команд. А сьогодні перший етап. В форматі вони грають 4 плюс 1, тобто один вратар і 4 польових гравця. На базі третього починає у нас грати команда третього ліцею і четвертого ліцею.
Сьогодні грає мій син, тому я сьогодні у ролі вболівальника дивлюся зі сторони і вболіваю за його команду. Це дуже важливо для дітей, для нашої країни, тому що ви самі розумієте, що зараз така ситуація в країні, що спорт повинен зближувати усіх дітей, весь наш народ, тому що зараз дуже для нас нелегкі часи. Але я думаю, що спорт і, по-перше, дітям і всім нам, дорослим, вони також зближує нас.
Скажіть, будь ласка, що відчуваєте, коли бачите сина на полі?
Ну, знаєте, це для мене не вперше, тому я вже більш спокійно на це реагую. Спочатку було трошки хвилювався, так, звичайно, але зараз я спокійний, тому що я бачу його успіхи, що в нього все виходить. Йому подобається, це найголовніше, і я думаю, що все в його силах, і я йому тільки як тато можу допомагати. Син народився, коли тато був професійним футболістом. І зараз я тому я думаю, що, звичайно, син хоче стати таким, як батько.
Як давно займаєшся футболом?
2 роки.
А чому вирішила цей вид спорту саме?
Ну, ми з сестрою грали вдома в футбол. Ну, вона не ходила на футбол, а просто ми грали вдома. То мені якось цей футбол понравився, де я маму попросила, щоб вона мене взяла на футбол.
Клас.
А на якій позиції ти граєш на полі?
На нападнику буває.
От сьогодні ти грала з хлопцями. Як тобі по складності взагалі? Ну, типу, складно грати з хлопцями? Чи з дівчатами ти граєш також?
Угу. У мене дівчача команда в Поліссі. Я ходжу в шкільний гурток і на Полісся.
Сьогодні ваша команда програла. Ти дуже сильно засмучена?
Да. Ми завжди проігруємо.
У вас буде ще шанс взяти реванш?
Сьогодні вроді би проти 25-го ліцею.
А взагалі, які плани на цей турнір? Перемоги хочете?
Да.
А що робите для того, щоб перемогти?
<laughs> Я не знаю.
У вас щойно була розмова з тренером. Що він вам сказав після поразки?
Що це? Що я вам що сказав? Що троє ззаді, один спереді нападник. А ви троє біжите Нападник на нападнику граєте, а один стоїть в защиті.
Як давно займаєшся футболом?
Ну, майже 4 роки вже.
Так, сьогоднішній матч. Задоволений результатом?
Так, думаю, що може сьогодні і взагалі ми можемо виграти цей турнір і буде дуже, дуже добра заруба.
Своєю грою задоволений в цьому матчі?
Так.
Тобі вдалося забити гол сьогодні?
Так.
Да, скільки? Один чи два? Як ти це зробив?
Два та два гольових. Я хочу стати як свій батько, тому що мені подобається цей спорт і я хочу розвиватися в ньому.